Доброго ранку, мої маленькі художники! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні ми відкриємо для себе дещо цікаве зі світу мистецтва.
Привіт-привіт! Я Оленка. І я дуже люблю малювати. Я завітала до вас прямо зі своєї майстерні, щоб показати вам свої секрети. Погляньте, яку красу мені подарувала осінь.
Осінь дарує нам багато солодких та духмяних плодів. Сьогодні ми познайомимося з ним видом образотворчого мистецтва натюрморт. Натюрморт – це картина, на якій намальовані квіти, фрукти, овочі, їжа, посуд. Сьогодні ми з вами теж спробуємо намалювати натюрморт із дарів осені, а з яких дізнаєтеся, коли послухаєте віршик. Соку повні китиці, сонечками світяться, тато радий, ненька рада, я росту від винограду. Це ще один із смачних, солодких, соковитих дарунків осені – виноград. Виноград дуже корисний, він містить багато вітамінів. Виноград буває різний, різного кольору – синій, жовтий, рожевий, зелений та різного розміру. У одного ягоди великі, а у іншого маленькі. Також ягоди у винограду різні за формою, є круглі, а є овальної форми. Ще з винограду роблять смачний сік, який теж дуже корисний. Багато різних художників малювали виноград у своїх натюрмортах. Ось і ми сьогодні намалюємо натюрморт. Китиця винограду на тарілці. Розглянемо краще китицю винограду. На китиці багато ягід. Вони знаходяться близько одна біля одної, мають круглу або овальну форму. Зверху у китиці виглядає хвостик гілочки, на якій тримаються ягоди винограду. На хвостику листочок. Приступаємо до малювання. Для роботи нам потрібно гуашеві різнокольорові фарби, Стаканчик з водою, пензлик, серветки та шаблон тарілочки. Ягідки винограду намалюємо за допомогою пальчика. Набираю на пальчик фарбу і приблизно десь посередині тарілочки починаю робити відтиски. Притиснула пальчик та прибрала. І так, ягідка за ягідкою намалюю ряд виноградинок. Дітки, ми коли розглядали виноград, ви бачили, що ягоди винограду знаходяться близько одна біля одної. Слідуючий ряд малюємо на одну ягідку менше, адже гроно винограду звужується донизу і схоже на геометричну фігуру трикутник. Бачите, я тут менше ягідок намалювала. Тепер знову слідуючий ряд малюю виноградинок. Дітки, отак ряд за рядом ми намалюємо красиву китицю винограду. Малюємо пальчиком. Закінчили малювати ягоди винограду, а тепер намалюємо деталі, яких не вистачає. А що ж нам не вистачає, дітки? Так, хвостик потрібно намалювати. Набираю фарбу зеленого кольору та кінчиком пензлика домалюю хвостик. Ось так. Хвостик нашому винограду. Та завиванець такий біля хвостика у винограда є такі завиванці ростуть. Ось так гарно. Та ще листочок намалюю. Діти, у винограда красиве листя, велике, тому намалюємо великий листочок. Ось так. Так.
Та зафарбуємо його. Дітки, мій натюрморт готовий. Китиця винограду на тарілці. Чекаю на ваші чудові роботи. До зустрічі!